Коли ми дивимось на винищувач, то бачимо в першу чергу швидкість, відвагу. Але що ж насправді ним керує? Ну, не тільки ж сталеві нерви пілота, це ще й холодна, абсолютно точна логіка математики. От сьогодні ми зазирнемо, так би мовити, під капот сучасної авіації і побачимо, що кожен, абсолютно кожен маневр – це, по суті, розв'язане рівняння.
То що ж це таке сучасне пілотування? Це якесь інтуїтивне мистецтво чи все-таки точна наука? Знаєте, відповідь така – і те, і інше. А от математика – це і є той самий міст, який поєднує інтуїцію людини з величезною обчислювальною потужністю машини. Давайте розбиратися, як саме це все працює.
Ну, звісно, кіно нам показує такий образ пілота-героя, який летить на чистих інстинктах. Але в реальному житті все трохи інакше. Сучасний пілот – це скоріше прикладний математик. Його кабіна – це справжнісінький обчислювальний центр, а саме небо – це така собі тривимірна матриця, де кожен, абсолютно кожен рух має бути прорахований.
І це, до речі, не просто якась красива метафора. Ні. Від розрахунку пального ще на землі і до наведення ракети вже в повітрі – усе це чиста дистильована математика. Взагалі, можна сказати, що сам політ – це таке собі велетенське математичне рівняння, яке пілот розв'язує, ну, прямо в реальному часі. Отже, все починається ще на землі. Задовго до того, як взагалі запустяться двигуни, розгортається перший і дуже важливий етап місії – це створення математичного плану польоту.
Що це означає? Ну, по суті, створюється така собі віртуальна карта майбутнього польоту. Спочатку прокладається ідеальна траєкторія, потім, звісно, визначаються безпечні повітряні коридори, і ось тут найцікавіше і, мабуть, найскладніше. Всі системи літака, від G P S до внутрішніх датчиків, вони всі мають, ну, ніби так домовитися між собою і говорити однією мовою координат. Тільки так віртуальний план ідеально співпаде з реальністю.
І для кожного з цих завдань є свій, скажімо так, математичний інструмент. Аналітична геометрія, наприклад, дозволяє описати весь маршрут мовою точних ліній та кривих. Далі йде лінійна алгебра. Вона працює як такий собі універсальний перекладач, який узгоджує дані з абсолютно різних систем. Ну а математичний аналіз своєю чергою допомагає знайти той самий найкращий шлях, щоб заощадити і час, і пальне.
Окей, план готовий, літак у повітрі. І от тепер починається найскладніше – це боротьба з невидимими силами – гравітацією, опором повітря, тягою. І вся ця боротьба ведеться знову ж таки мовою математики.
Щоб якось описати всі ці сили, використовується таке поняття, як вектор. От просто уявіть собі стрілу. Її довжина – це, власне, сила, а напрямок, куди вона показує, це напрямок її дії. Це просто. І саме ось ці стріли і описують абсолютно все, що відбувається з літаком у польоті.
От дивіться, підйомна сила, яка тягне літак вгору, тяга двигунів, що штовхає його вперед, опір повітря, гравітація – всі ці фундаментальні сили – це вектори. І саме їхній ідеальний баланс визначає, чи буде політ стабільним. Тобто за допомогою цих векторів пілот разом з комп'ютером постійно, безперервно аналізують швидкість та прискорення. І це дає змогу просто миттєво розрахувати, скільки саме потрібно тяги і під яким кутом, щоб виконати абсолютно будь-який маневр. Чи то плавний поворот, чи то якась складна фігура вищого пілотажу. Добре, з силами розібрались, але от питання, як літак може передбачати майбутнє? Звідки, наприклад, автопілот знає, що буквально за секунду сильний порив вітру спробує збити його з курсу? І як він готується до цього заздалегідь?
А відповідь криється в одному з найпотужніших розділів математики. Його, до речі, часто називають ключовим для всієї авіації. І це диференціальні рівняння.
От уявіть, що відомо не лише, де саме знаходиться автомобіль, а з якою швидкістю і прискоренням він рухається. Ну тоді ж можна легко передбачити, де він опиниться за мить, правда? Так от, диференціальні рівняння роблять абсолютно те саме, тільки для літака. Вони описують саме динаміку, а не статику. І саме тому вони, по суті, і є мозком автопілота, який безперервно прогнозує і коригує політ.
Добре, літак себе контролює. Але як він взагалі орієнтується у просторі? Як він, скажімо, бачить інші об'єкти, землю чи, наприклад, злітну смугу в суцільному тумані або вночі?
Тут важливо розуміти одну річ. Радар чи джі пі ес – це ж не камери. Вони не отримують готове зображення. Вони отримують потік невидимих радіохвилі сигналів. Це, знаєте, схоже на спробу зрозуміти, що відбувається в кімнаті, просто слухаючи відлуння. І щоб перетворити цей хаос даних на чітку, зрозумілу карту, потрібен спеціальний математичний дешифратор.
І цей дешифратор – це комплексні числа та перетворення Фур'є. Уявіть, що радіосигнал – це така складна мелодія, де змішалися голоси багатьох інструментів. Так от, перетворення Фур'є дозволяє розкласти цю мелодію на окремі ноти, тобто на корисний сигнал, шум, відлуння. І тоді комп'ютер просто очищує сигнал від усього зайвого і створює для пілота абсолютно зрозумілу картину світу.
А тепер кульмінація нашої умовної місії. Давайте уявимо ситуацію, де ціна помилки максимальна. Повітряний бій. Саме тут математика перетворюється на зброю.
У повітряному бою, де все вирішують долі секунди, покладатися на удачу – це, м'яко кажучи, розкіш. Перемогу здобуває не той, хто просто сподівається на щасливий випадок, а той, хто може миттєво прорахувати всі ймовірності і зробити саме той хід, який дає найбільше шанси на успіх. Бо ж на влучання впливає просто безліч непередбачуваних факторів. Раптовий порив вітру, мікроскопічна помилка якогось датчика, несподіваний маневр противника. Ну як можна врахувати весь цей хаос? Виявляється, для управління невизначеністю є цілий окремий розділ математики.
І це теорія ймовірностей та статистика. Вони дозволяють не просто стріляти, а й оцінювати шанси на влучання, коригувати вогонь, базуючись на попередніх пострілах, і навіть моделювати такі ризики, як відмова обладнання. По суті, це математика, яка бере невизначеність і перетворює її на тактичну перевагу.
Що ж, наша уявна місія добігає кінця. Настав час підбити підсумки і, так би мовити, посадити нашу головну ідею. Отже, тепер ми бачимо, що за кожним, абсолютно кожним етапом польоту стоїть надзвичайно потужний математичний апарат. Сучасний пілот – це вже не просто оператор складної машини, це людина, яка розуміє логіку тих рівнянь, що керують цією машиною. Можна сказати, що математика – це його мовчазний, але абсолютно надійний другий пілот.
І все це підводить нас до одного фінального питання. От коли штучний інтелект зможе взяти на себе абсолютно всі розрахунки, хто тоді сидітиме в кабіні майбутнього? Просто людина-контролер? Чи, можливо, ми побачимо народження якогось абсолютно нового виду симбіозу людини і машини? Це питання поки що залишається відкритим.